Доброго дня, любі діти та дорослі! У неділю разом з дітьми відсвяткували День Святого Валентина та познайомились з літерою И, що означає звук И, та літерою І, що означає звук І. Ми дізналися, що це голосні звуки, які при схематичному розборі слова позначаються ось таким кружечком. Зараз пропоную вам пограти у гру, в якій потрібно змінити слово, щоб з'явився звук И. Наприклад, листівка, а щоб з'явився звук И, ми кажемо листівки. Це множина. Тепер ви разом з дітьми спробуйте змінити в таких словах: шоколад, торт, цукерка. Ще познайомились з однією голосною буквою І. Давайте зробимо звуковий розбір слова ліс. Звук Л в нас приголосний м'який, бо перед Л стоїть звук І, який пом'якшує його. Схематично він позначається двома рисками. Звук І голосний. На схемі ми його позначаємо кружечком. Звук С приголосний твердий і позначаємо його однією. Тож слово ліс при розборі виглядає ось так. Пропоную слово лис вам розібрати з дітьми самостійно. Тож сьогодні все пригадали. Гарного всім дня, до зустрічі!